Всім привіт, друзі! З вами T-REX YASHCHER. Зараз ми будемо закінчувати гру, яку почали. 8 ходів, Україна. Я так розумію, вийшло скидання глобальних ресурсів, і зараз доведеться нам заново випрашувати усього світу регіони. Сподіваюся, що такого не сталося. Якщо сталося, буде біда. Це сталося. От, це сталося. Кого питається хрена це сталося? Так. Прийняти все, яка різниця мені вже. Зараз будемо забирати у них всіх регіони. І потрібно зараз мені що? Правильно. Мені потрібно зараз зробити так, щоб Росія мені віддала регіони. Щоб Росія мені без війни віддала. Та що ж ти? Німеччина дурнувата. Я маю на увазі по грі, тому що вона мені зараз просто не віддає регіони. Я не розумію, якого такого. А, ми ж не межуємо. Польща. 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 Так. Три, все, забираємо. Тепер Німеччина. Так, нащо мені ця Польща здалася? Так, просимо регіони. Я зараз просто буду у всієї Європи клянчити. Так, ми межуємо з тобою. Ой, Боже. Так, все. Так, я зараз у всієї Європи просто буду клянчити регіони, тому що мені обов'язково потрібно з Росією зіштовхнутися. І без бою. Так. Тому що в бою ми явно програємо з вами, тому що у них більше народу. Більше народу, менше кислороду, як то кажуть, але, ну, нам від того, скільки в них кисню, не холодно, не спекотно. Потрібно щось робити. І терміново. Так, Латвія. Латвія, Латвія, Ай, ми на Естонію не вийдемо. І на Фінляндію не вийдемо, виходить. Так, а Фінляндія нам обов'язково просто. Так, Греція. Греція, Греція, Греція. Попросити регіони. Дуже потрібно твої три регіони. Ми з тобою межуємо зараз. Ми з тобою начебто зараз межуємо. Ти ж мені віддаси твої регіони? Так, дуже потрібно, щоб ти їх віддав. Так. Так, забираємо все. Ми вийшли на Туреччину. З Туреччини ми вийдемо на Саудівську. З Саудівської ми тут. Ну, загалом ми зараз всю Європу постараємось забрати. І, врешті-решт, зіштовхнутися з Росією. Ой, я Італію, от це скидання глобальних ресурсів. Це от найбісячіше, що тільки може в цій грі бути. Найбісячіше явище. Так, просто одразу забираємо у Франції всі регіони і залишаємо тільки їм оцю Корсику. Так, Корсика. Крутий острів, дуже крутий, тому нехай французи там будуть. Хоча корсиканці такі люди, вони можуть їх звідти виперти. <clears throat> Так, далі.
Далі Іспанія. Попросити регіони. Звісно, ми зараз те будемо клянчити регіони, Іспанія, як ти хотіла. Так. Так. Зараз нам потрібно найбільше просто регіонів. У мене 66, а треба як мінімум 100, щоб я у Росії почав забирати їхні. Так. Я злий як пес просто щас. Щоб ви розуміли, я так переживаю, що просто триндець. Триндець. Це по-іншому і не скажеш. Так, тепер що, тепер що, тепер що? Тепер Чехія. Чехія, Чехія, Чехія. Попросити регіони. Найбільші регіони в них зараз заберемо. Як мінімум їхні регіони оці от і оце от. Так, забираємо і залишаємо їм одну провінцію. Все. Так. Так. Далі, що? Туреччина, обов'язково Туреччина. Туреччина, попросити регіони. Реги нам потрібні. Тепер ми просто беремо отак от, і отак от, і отак от. Все. Все. Просто забираємо все. <clears throat> Да що ж таке? Так, забираємо все. Від слова. Просто так. О, все. Залишаємо їм оце от. Оцей от регіончик. Тепер Вірменія. Ти нам теж потрібна. Попросити регіони. Вони Грузію якимось чином захопили. На. В грі відбувається якась крінжатина. Ну, але про те, що Росія нападає, це, звісно, правда. Це, звісно, правда. Та й сценарій, врешті-решт, мій, тому крінжатина ця моя, врешті-решт. Так. Ой-ой-ой-ой, не знаю, правда, чим мені обернеться це все діло. Сподіваюся, що чимось нормальним. Забираємо Саудівську. Зараз Італію заберемо. Після Італії ми заберемо. Кого ще можна забрати? Зараз мені потрібно всіх забирати. Ой, але черговий раз нагадую, що Фінляндія зараз би дуже круто забрати. Але ми з нею не межуємо. І от чому халепа. От в цьому халепа. Так. Як би з нею межу. Я ж можу ще у Росії військовим шляхом то регіони позабирати. Так, ну, минулого разу ми так і зробили, правда. Сталося, повторюсь, глобальне скидання ресурсів. І всі мої оці регіони потерпіли краху і повернулися до свого початкового рівня. Так, і до свого початкового власника. Так, Італію забираємо, хоча мені від Італії користі нуль. Італія з Росією не межує. Так, спробуємо зараз у Росії щось забрати. У мене 113 регіонів, у них 40... 44? Яким чином 44? Так. Все, друзі, поперло. Просто поперло, друзі, поперло. Ми зараз просто захопимо Рашку. Ми захопимо Рашку і заберемо всю Європу. Нас нічого не спинить.
Цей відос продовження мого минулого відоса. Він вийшов на каналі годину тому. Зараз я закінчую те, що почав. Так. Оп. Все. Забираємо. Забираємо. Оп, оп, оп. Все, забираємо. І залишається всього-навсього невеличка доза російських регіонів. Правда, не розумію, як я буду захоплювати оце. Тому, напевно, я знаю, я знаю, я знаю. Так, в мене війська стоять ось тут. Тому потрібно віддати їм оцей от регіон. Це якраз Москва. Тут російські війська. Так, оце от ми їм передаємо. Тобто, зараз оцей от маленький, маленький регіон, Московська область. Ми їм зараз його передамо. О, так це. Який це? Якої це форми? Оці такої от форми. Все. Так, це Росія. Передати регіони. Якої це форми, якої. Ось, оці. Оце от я хотів передати все. Віддаємо їм. А це все забираємо. Це все забираємо. Який їм сенс вже? Ми їх все одно захопимо. Їм то від регіонів більш не потрібно нічого. Їм потрібно всього-навсього вижити після моєї навали. Так. Угу. Забираємо оце от. Забираємо це і давай мир вже. Мир. Мир! І зробити васалом плюс до всього. Нікчемина. То ти що відхиляти будеш? Ух ти, нікчема. Жахіття просто. Просто жахіття. Що, як Росія, яке вона взагалі має право відхиляти мої пропозиції, коли я в неї все забрав? Так. Так. Так, стоп, секунду. Тут сталася невеличка бідуся. Так. Оп, все. Все, все, все. Продовжити гру. Бачите, я У! Трендець просто називається. Так. Росія, ти обнагліла, далі нікуди я просто, я бачу. Я знаю, що зробити. Так, Росія, я той зараз передам один регіончик. Він ось тут от. Ну, тут, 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 польський, так, треба, ось все. А тепер просто беремо і віджимаємо в них все оце. Стоп. Ні, стоп, стоп. Стоп, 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 стоп. Оце от. І де в них ще? О, ось це. І ось це от все. Та якого ти. Ой, не розумію просто. У Росії все забрано. Яке вони взагалі мають право відхиляти мої пропозиції? Жах просто. Жах просто, а не Росія. Так. А тепер ми просто беремо і отаким от чином заходимо. І все, нема Росії. Ми забрали Європу. Будь ласка, все. Аплодисменти. Тепер ми просто беремо Норвегію, бо це найбільша країна, яка зараз, окрім мене. Просто просимо регіони і без війн, без всіх оцих от кровопролить. Просто беремо без диму, без шуму. Зберемо і забираємо у них регіон, і все. Дипломатично.
Хе-хе. Ну що ж, друзі, ось так от. Захопили ми Європу. Зараз пройде невеличка така зачистка. Так, це Норвегія. Зробити васалом тебе хочеться. Ти все одно ніхто. <clears throat> Ще супротив якийсь. Ну, ладно, нехай, нехай, нехай чинить, нехай чинить супротив. Попросити регіони у Фінляндії. Так, тепер заберемо у них чотири регіони, які зі мною межують якраз. Ну, точніше, з російським оцим от хвостом, який був зверху у Росії. Але тепер він мені належить. Так, тепер забираємо тут, забираємо. Ну, як ви бачите, цей баг мене врятував. Отак мене просто Росія взяла б і зажувала. Як невідомо кого просто. Так, ну що ж. Я думаю, на цьому вже можна закінчувати наше проходження. Як ви бачите, Європа. <gasps> Словаччина! А яке ти маєш право жити? Ти не маєш права жити. Тому ми тебе забираємо зараз три регіони із чотирьох. Та яке? Ні, ну вони жахаю просто з них, жахаюся. Яке вони мають право? <laughs> Так, да. Ну це жарт. Так, тепер ми просто забираємо оцей от Фріца Донегана цього. І все. І все. І тепер ми беремо наші війська. Точніше, беремо спочатку Словаччині війну оголошуємо, а тоді просто заходимо і знищуємо їх. Ах. <coughs> Ну, ось таке у нас вийшло проходження. Як ви бачите, майже вся Європа належить мені. Трошки Британії захапав. Трошки захапав, ну, майже всю Скандинавію. Захапав трошки. О, в Африці не побував. Лівія. Лівія, попроси регіон. Давай я чисто так от візьму, щоб показати, що я тут був. Тобто ми з тобою не межуємо. Ізраїль, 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 привітик, Ізраїль. А ти мені не хочеш віддати регіони? Оці от. Оце от. Ну так, да, все. Єрусалим мій. Хе. Тепер ми беремо просто і ми подвинули, виходить, столицю Ізраїля. Тут тепер Єрусалим мій, а там оце, що вони захопили, то їхнє вже так. Все, ми з нею межуємо. Ми з Лівією межуємо. Просто забираємо регіон і показуємо, що ми тут були і все. Ну, і все, друзі. З вами був T-REX YASHCHER. Я думаю, ви це знаєте. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і напишіть у коментарях. Врешті-решт, чи мучитися мені, чи ні, чи проходити мені оцю от оригінальний сценарій, чи ні. Але все залежить, звісно, не тільки від ваших коментарів, а ще й від ваших лайків. Нагадаю, 5 тисяч. Якщо не набереться, то я не буду мучитися. Мені і так не дуже велике бажання мучитися. Тому, друзі, всім бувайте!